дозвольте мені коротенько французькою мовою поставити запитання для прем'єр-міністра Канади Нараз лунає це запитання і коротенько я перекладу. всього ранку. Ви мали на увазі, що ви готові відправити військових на територію України для того, щоб гарантувати безпеку? І також питання, також для президента Зеленського і прем'єр-міністра Тудо. Наскільки важлив? важливою треба мати північно-атлантичного союзника зараз за столом переговорів, оскільки протягом останнього місяця ви мали такі розмови. знаєте, не наче як сполучені штати сполучені штати виглядали як противник. Тобто наскільки важливо є присутність Канади зараз тут? Ну, по перше, я хотів би зазначити, що Канада підтримує Україну від самого першого дня, навіть ще до цього, і в 2015 році ми розпочали процес навчання українських військових безпосередньо на території України і це Важливий елемент ми бо західна підготовка українських військ стала одною з причин того, що Україна змогла протистояти російським. Російському вторгненню тут не тільки Канада залучалося одразу кілька країн, але з історичних причин Канада має другу за величиною українську діаспору на своїй території. Тож ми відчуваємо нашу глибокий зв'язок з Україною, але ми також віримо, що тут питання не тільки про Україну, тут питання про. Правила про цінності, про принципи суверенітету, незалежності територіальної цілісності, які захищають кожну країну світу, усі ми покладаємося на ці правила. При розбудові миру та безпеки ми знаємо, що із зміною світового правопорядку нам доведеться зробити більше заради безпеки та оборони, і що ми сьогодні почули від багатьох партнерів по всьому світу, зокрема і партнерів по НАТО та інших, про те, що люди будуть робити більше. Будуть виділяти більше на оборону і років тому, коли я був обраний на посаду прем'єр-міністра, у нас ну, обсяг витрат на оборону був 1%, Хоча зараз це стоїть принаймні 2% по НАТО в подальшому. Ми Потроїли витрати на оборону, і ми зараз вже наближаємося до трьох відсотків. Ми чудово розуміємо, що нам треба буде робити більше у світі, сповненому невпевності щодо того, як ми відійдемо до цього питання. Ми будемо працювати з нашими сусідами, але все на столі переговорів. Ми маємо зробити все можливе, щоб сила не була визначальною, не було більш важливою, ніж правда, тобто це дуже дуже важливо. З огляду на ті інституції, які ми побудували після завершення Другої світової війни, і дотримання і забезпечення роботи цих інституцій є в інтересах кожного нас і. Ми можемо мати звичайно рівні різні бачення щодо подальших кроків, але ми можемо їх опрацьовувати в подібному форматі чи в форматі країн Великої Сімки, але нас об'єднують наші цінності, що ми хочемо бачити мир процвітання і справедливість для наших країн. І ми дійсно будемо працювати заради цього. de mieux aider dans les années à venir, parce que défendre l'Ukraine, ce n'est pas juste défendre l'Ukraine, c'est défendre les principes et les valeurs qui nous protègent tous. Merci à vous. Uh, Victor Guerrero, télévision. Victor, Victor Guerrero. Ah, ça. M. le Président, c'est un plaisir. C'est OK. Non, non, il peut nous dire combien il aime le Canada. Je l'aime, le Canada. я дуже люблю Канаду. Я дуже радий таким взаємовідносинам з Канадою. Ви допомогли багато нам, нашому народу на початку війни. Ми до речі, ніколи не казали, що ми постійно. Були на зв'язку від самого початку війни. Ми не мали таких розвинутих технологій безпілотників, але коли ми почали виробляти дрони, коли ми купляли а Дрони вони не мали таких потужних оптичних спроможностей, які є в Канаді, і ми говорили про це, отримали це. Ми почали допомагати нашим військам на передовій, і з використанням цих безпілотників. Це було дійсно от перші тижні, перші місяці першого року війни. Після того частина абсолютно. Правильно зазначив про тренувальну місію. Частина наших збройних сил пройшла підготовку інструкторів з Канади, і це знову ж таки було дуже важливо протягом особливо першого року, тому що вони мали добру підготовку. Зараз ситуація змінилася, бо після канадської місії ми мали аналогічні місії в Європі, в різних інших країнах, і досвід цієї війни. Він дав нам нові знання, нові бойовий досвід. І звичайно, сьогодні, коли ми проходимо підготовку за кордоном, ми повинні повертатися і проходити нову підготовку на полівою. Тому що війна змінюється технологічно змінюється. Звичайно, ми дуже вдячні за вашу допомогу і за ваші пакети військової допомоги. і так напевно ви здоноса. А і що стосується Дональда Трампа а це питання до речі до вас, до Канади амідес водонатравина ви щойно вирімало розмову. Це була дуже добра розмова в рамках засідання країн Великої Сімки під Проводом Канади Ми дякуємо частина за організацію цієї зустрічі. Були присутні всі лідери. Ми дуже сподіваємося, що Сполучені Штати продовжать підтримку на зразок із іншими партнерами. Звичайно, нам потрібно не втратити цю єдність між Європою та Сполученими Штатами. Дякую.